Сідайте. 18 грудня, класна робота. Тема сьогоднішнього уроку – правління Володимира Мономаха. Правління Володимира Мономаха. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з основними засадами внутрішньої та зовнішньої політики Володимира Мономаха, з'ясуємо причини посилення великокнязівської влади за правління Володимира Мономаха, будемо вдосконалювати вміння працювати з історичними джерелами і також давати характеристику історичним особам, визначати місце їх в нашому історичному процесі. Але перед тим, як розглянути, давайте поставимо перед собою наше проблемне завдання. Тобто протягом уроку ми з вами будемо розглядати правління Володимира Мономаха, і в кінці уроку ми з вами дамо відповідь на таке питання. Подумайте, чи згодні ви з думкою історика, що так після Ярослава ніхто не залишив по собі такої гучної і доброї пам'яті, як Володимир Мономах? Запам'ятали?
Угу.
І в кінці уроку ми з вами до цього повернемося. Значить, <clears throat> переходимо тепер з вами далі. Давайте згадаємо, що ми вивчали з вами на минулому уроці.
Правління Ярослава.
Правління Ярослава Мудрого.
Ярослава Мудрого? Да.
Його синів.
Його синів, правління синів Ярослава Мудрого.
Да, Ярославич.
Тепер давайте встановимо з вами відповідність між синами і тими князівствами, яких вони були, яких вони правили. Так, хто перший?
Можна?
Давай.
Ізяслав де Переяслав.
Ізяслав в Переяславі?
Ні, можна я?
Боровик.
В Києві.
Так, Ізяслав посідає в Києві. Святослав де посідає? Сідай. Яровенко.
Чернігів.
Так. Святослав посідає Чернігівський престол. Всеволод.
Переяслав. Смоленськ.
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 Смоленськ, Волинь.
Переяслав.
Так, посідає Переяславське князівство. Так, слідуюче Ігор.
Київ.
Чернігів.
Чернігів.
Волинь.
Так, значить, Ігор посідає Волинь і В'ячеслав
Чернігів.
Смоленськ.
посідає дійсно Смоленськ. З цим ми з вами розглянули. А тепер давайте також згадаємо і продовжимо наші речення. Так, перше речення. Хто у нас хоче продовжити? Давай.
Ярослав Мудрий помер у 1054 році.
Так, Ярослав Мудрий помирає у 1054 році. Це так?
Да.
Так, правильно. Слідуюче, хто нам продовжить друге? Сережа, не хочеш продовжити?
Тріумвірати Ярославичів – це правління синів Ярослава.
І яких?
Ізяслав, Святослав і Всеволод.
Так, правильно, сідай. Слідуюче, якщо ми з вами прочитаємо, то <clears throat> про яку битву буде у нас Маша?
На річці Альті.
Прочитай повністю речення.
Вони зазнали поразки від половців у 1068 році на річці Альті.
Правильно. Тобто вони зазнали поразки в 1067 році на річці Калці. Четверте. Хто продовжить? Кияни повстали в 1064 року проти кого? Давай, Маша, знову.
Проти Всеволода, тому Святослава і вимагали від нього коней і зброю, щоб воювати.
А може проти Святослава? Так, вони вимагали коней і зброю, щоб воювати проти половців. Слідуюче. Так, сідай, Маша. Так, слідуюче. Хто нам прочитає? Боровик.
Що я?
Да.
У 1073 році тріумвірат Ярославичів розпався і почалися
Що почалося?
дні.
Смутні.
А, смутні дні.
Так, не дні, а часи. Почалися смутні часи. Так. І тепер не останнє, це у нас іде шосте. З'їзд князів у Любечі відбувся в листопаді. Так, хто скаже? Так, Діма знає, хто ще знає? Ладно, Діма, говори.
З'їзд князів у Любечі відбувся у листопаді у 1097 році.
Так, в 1097 році. Правильно, сідай. Так, сьоме запитання. В Любецьку, що було прийнято на Любецькому з'їзді?
Ельвіра.
На Любецькому з'їзді
Тобі видно запитання?
не дуже.
Речення. Так. В Любичі князі прийняли рішення про припинення.
Проти припини
Ну, що почалось після смерті Святослава?
після смерті Святослава.
Скільки часу?
Так, правильно, проти припинення смути та спільної боротьби проти кого?
Половці.
Проти половців. Так. <clears throat> Тепер і останнє запитання, що було проголошено, який принцип на Любецькому з'їзді? Ну, на Любецькому з'їзді було проголошено принцип
Хто старший, тому наслідувати землю.
наслідування землі. А як це було там вписано?
Старший син.
Так, давайте без старшого. Просто як було написано. На тому уроці ми вже з вами це розглядали. На Любецькому з'їзді було проголошено принцип успадкування, правильно?
Новий.
Так, і наслідування у наслідуванні землі. Так, це ми з вами згадали. Тепер давайте з вами продовжимо вивчення нового матеріалу. І почнемо з вами із повстання в 1113 році. Тобто, Київське повстання в 1113 році – це антифеодальне повстання міських князів у Києві. А тепер протягом уроку, коли я вам буду розповідати новий матеріал, ви або тезісно, або у вигляді плану будете робити собі маленький конспект. В кінці уроку ми з вами до нього повернемося. Так, <clears throat> зрозуміло? Продовжуємо. До чого призвело це повстання? По-перше, це повстання виникає після смерті Святослава, і воно призводить до того, що кияни просто починають громити будинки, починають громити лихварів і їхні маєтки. Чому це так було зроблено? Через те, що за часів Святослава, правління Святослава Святополка Ізяславовича, лихварі здобувають дуже великі права. І вони починали значну кількість людей перетворювати на своїх залежних селян. Вони починають їх експлуатувати. І саме цікавіше, що оця боргова кабала все збільшувалася в своїх розмірах. І вже починаючи із 17 квітня обурені кияни, саме перше вони узяли двір боярина Путятина, і таким чином вони розгромили його володіння. І потім ці ж налякані бояри, які перебували в Києві в 1113 році, скликають в Києві віче, і таким чином вони вирішують запросити на престол Володимира Всеволодича Мономаха. Так, давайте ж пишіть. Вже скільки дат було, скільки подій було. Так, не забуваємо про свій конспект. Якщо розглядати то в повісті минулих літ, ця також подія дуже чітко розглядається. Саме цікавіше, що, давайте я зараз вам зачитаю. Рано, 17-й день квітня, 1113 рік, кияни зібрали раду і послали до Володимира Мономаха із проханням: «Іди, князю, на стіл батьківський і дідівський, а коли не прийдеш, то знай, що тебе пограбують, а ще й на Ятрівну, тобто на його невістку, нападуть і на бояр, і на монастирі». Почув це все Володимир і пішов до Києва. Зустріли його там з великими почестями.